Знову ти? Чого тобі від мене треба? Я ж уже сказала, я не хочу більше повертатися до безглуздої мрії і знову жити з цими думками. Прийняти? Як можна прийняти те, що мене зруйнувало? А якщо я знову помилюсь? Я ж знову все втрачу. А ти справді думаєш, що я зможу?